Ти не плач, не журися, дівчино, ти не плач, не сумуй, не ридай. Через рік я цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. І прийшла довгождана хвилина, і прийшла довгождана пора, і дівчина прийшла до калини, а мило нема, та й нема.
Однокласники, двадцять кілометрів
І дівчина прийшла до калини, а мило нема, та й нема.
Однокласники. О, там завантажити число десять кілометрів. Ого.
Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова. Треба знати, як хлопців кохати і як вірити в їхні слова.
Що? Мама, та стої, тільки троє я відео, що мама принесла.
Ну,
Сиві лежать заметілі, снігом волосі твоїм.
Папі що писала мені
Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг.
То дай їм.
Весни давно скільки на серце лягло,
Просто вже не чути, як чути там кажуть.
Привет.
скроні твої
Здравствуй, сыночек, как дела?
Да нормально все.
посивіли, мов лебедине крило.
Угу. Буду, як не буду.
Батьку, скроні твої посивіли,
Зараз також ще провалити, це не просто мені прикольно.
мов лебедине крило. Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило, скроні твої посивіли, батьку мій лебедю білий, ось вона вічності суть, десь лебедята на крилах знов твою юність несуть.
Це провал. А, все файно почув, добре. Я вже думав, що все вже. Що ви таке? Настя подивилася і вийшла. Ха-ха-ха.
Батьку, десь лебедята на крилах знов твою
Ну, зараз я поставлю на паузу п'ять минут, щоб дещо перевірити.
Ти не хочеш туди? Я кажу, я тобі зараз.
Так.
Твоє є, тут дать ти.
Васька,
Зараз я поставлю на паузу п'ять минут, щоб дещо перевірити.
знов твою
Ти не хочеш туди? То смачне я.
А, все добре.
Ну яке дороге яйця.
Яйця дать.
дванадцять дванадцять.
Я вже думав, що це вже не чути.
знов твою
Дещо перевірити.
Ай, Андрію, така їда дорога, ти би лише поїхав.
То смачне.
А, все добре.
Ну яке дороге яйця.
Життя дорожче мені.
Ну, життя дорожче, але гроші відки взяти.
Я вже думав, що все, мій звук забанений.
Андрію,
<laughs> Теж мені.
щось не можемо ніщо обійти.
Капець, не удаляйте цієї прямої трансляції, будь ласка, прошу вас. <laughs> Поможіть мені за цими питаннями.
Де ти поставив?
Хтось із вас має знати математику? У, у, ко, в кого файна з математики? А ну скажіть мені. Дивіться, о, вже п'ять мене дивляться, йо-моє. Коротше, треба скрутити музику, бо мене погано чути, походу.
До двадцяти відсотків буде достатньо.
Зверху сметана, що ти шукаєш?
Мам, а як ви кажете, ви кажете відмічати свято?
О, файно. А ну зараз перевіримо.
Треба мамі йти за сметану.
А правильно відзначати.
Чи буде, чи буде мене файно чути, чи ні.
Я не знаю, чи таке.
Мам.
Дадуть.
То вже ти піде.
Бо цей мікрофон щось
Мам.
Що не?
трохи гальмує тут все.
Кажу, а правильно відзначати свято. Бо це, бо е, відмічати це по-російськи, а відзначати це по-українськи.
Відпочивати. Ти нашу ще тарілку мастити?
А що? Пити слойка?
О, пити теж суржик, це по-російськи, а відзначати це по-українськи.
Ей, нема що. Шкода тарілки.
І слойок це не слово. О, пити теж слово, але по-інакшому казати.
Ну,
І слойок це не О, пити теж слово, але по-інакшому.
що, яйці? О,
Я дзвонити не маю до чого.
вже у мами теж нема гороху.
І слойок це не О, пити теж
Зрозуміло.
Вже з кредитки відписала.
слово, але по-інакшому.
О,
Я дзвонити не маю до чого.
Де тут смачна?
вже у мами теж нема гороху.
Зрозуміло.
І слойок це не О, пити теж слово, але по-інакшому.
Вже з кредитки відписала. О,
Я дзвонити не маю до чого.
Де тут смачна?
вже у мами теж нема гороху.
Зрозуміло.
І слойок це не О,
Чи теж мама прижарила моцно?
От не чітка картина, я маю.
Ну так поприжарювали, то вони таке
Мам,
Ну,
файне смажали.
чуєте?
Окей, Віка, що як чорт.
Треба змінити налаштування еф пі
Мам,
Що?
ес.
а ви кажете, типа, власник премії?
А я відки знаю.
Ну там власник премії. Ви так кажете чи ні?
Андрій, власник премії?
хто?
Ні, кажу, ви так кажете власник премії.
Ні. Як то?
Пипець відключення чи?
Мама, ви так кажете? Вась!
Що, Віка?
А ти говориш власник премії?
Ні.
Учасник премії.
Ні, неправильно.
Учасник. Учасник має бути.
Не учасник.
Ні. Вася, ти так говориш чи ні?
Власник премії. Ну де є власник премії? Ну скажи мені.
О, то ти так говориш?
Та де? Я говорю, тільки це, тільки я не знаю, звідки.
Чи це правильно?
Це неправильно насправді.
Це точно неправильно.
Кандидат чи як?
Ні, володар премії.
Кандидат, а я?
Дякую, Настя, що дивишся цієї
Так буде
А,
прямої
правильно.
волод.
трансляції.
Так.
Володарка.
Ну, ну ж він володіє тією премією.
Так, отже. Включаю музику, треба перевірити.
Юність несуть. Батьку, десь лебедята на крила,
А то зараз пару днів та й
знов твою юність несуть.
А де ж ми зразу виїхали. Йдемо сидіти.
Хлопці кажуть,
Ой, капець. Коротше, йдемо писати.
Пів мені ще лишив.
я не знаю. Так.
Я по- погнило там. Між і все так.
Ну, я щось просив, я не знаю, що було.
Нього зогнило.
Мене просили.
Так.
Перспективку далі ні.
Мамо, ще одне слово.
Може туди, а то з гірками не пішло, бо то пішло до боків.
От ви кажете знайомий? Всі. Е, знайомий кажете. Ну, типа, там, знайомий там друг або ще.
Ну, то я вірю.
Ну, але це неправильно, ви так кажете? Мамо, це неправильно, це суржик. А правильно буде.
Ні.
Так, але правильно.
Я,
Так.
я говорю,
Так,
діалекту нема теж. Кожне село має свій діалект.
Файно піднявся.
В небі кружляє журавлик паперовий, кличе в минуле, де я й ти. Там десь лунає твій голос загадковий, там загубились твої сліди. Хочу до тебе торкнутися рукою, в серці стопити холодний сніг. Вітром весняним готовий бігти за тобою, зливою впасти до твоїх ніг.
Треба підписати зошит.
За тобою сумую дні і ночі, тільки бачу чудові твої очі, сил немає, не знайду спокою я без тебе, стану болем і журбою за тобою.
Дуже дякую за вподобайки, дуже дякую.
Летять у сині далі дві подруги, сльози і печалі не загою, рану самотою без вагання, все віддам за мить з тобою. Тихо журавлик летить у синій простір, спогади линуть услід за ним. Ти за собою спалила всі мости так просто і залишила лиш білий дим.
Так, так. Які функції алгебри логіки?
За тобою сумую дні і ночі, тільки бачу чудові твої очі, сил немає, не знайду спокою я без тебе, стану болем і журбою за тобою.
Алгебра, ненавиджу математику. А ну, Віка, відповідь мені на питання. Які функції алгебри логіки називаються повністю чи частково визначеними?
У сині далі дві подруги, сльози і печалі не загою,
Слухай ще раз. Які функції... Бачу, тебе не чути. А, та бо це через музику, я зараз музику виключу.
рану самотою без вагання, все віддам за мить з тобою.
Або то чути. Секунду. Та поки то чути виключу. Зараз, секунду. Чути. Так, щоб мало не чути. Так, до побачення.
Що брати?
Де до сраки?
Де нахрен? Що тобі дати? Я? Там ні хрена не дають.
А ну.
Сумую дні і ночі, тільки бачу чудові твої очі, сил немає,
Може не тут включити?
не знайду спокою я без тебе, стану болем і журбою за тобою, летять у сині далі дві подруги,
Так не чесно, я чуть-чуть граю, того там не, не
На роботі там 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 до таке.
сльози і печалі.
Бери хліб.
Налаштування аудіо. О, зараз. Рамштайн, у мене такого гурту немає.
І коли ти то з Тернополі прийде,
То тут ще треба платити, прийшов рахунок нині.
то я оплатив.
Йо, та ві.
Як вийшло?
Звідки оплатити? Кредит ну.
Ну, да.
Та проценти будуть великі.
Зараз до п'ятдесят.
Велика сума. Що тобі вдавати? Чорний?
З якої кредитки?
А ну.
Та свої.
Свою? А та скільки?
Чорний. Ну то як скільки? сімнадцять. Цього брати чи формового?
Та більше, як у мене.
Якось.
Франківськ.
Додати.
Хліба. Та от ось це.
Цей м'як. Та ні, з печені до того. Це такі, цей, що ти м'яконький, Андрій. Коломийський.
А, хліб.
Свіжий я нині купив.
Давай.
Ютуб зайти.
То хлібом, а то ліпше до кави чи до
Ей, то в Ю... В Ютубі є авторські права, а тут нема.
напівзмагані.
Ну, майже нема.
А де ти брала коломийку?
У каштані. І формовий франківський теж добре.
Капець, блін.
Що?
Розумієте, що коротше кажучи, це теж суржик.
Ну, не пахне.
А правильно бути менше з тим.
Оцей теж файний. Мить. Та воді бо гріх, цей теж франківський.
Ага.
Формовий. Один кінець.
Це